Сьогодні о 6 годині вечора група людей перекрила рух транспорту по вулиці Соборній. В такий спосіб люди висловлювали незгоду із будівництвом спорткомплексу та багатоповерхівки в районі 18-ї школи. Певний час рух транспорту Соборної був паралізований. Ситуацію в черговий раз намагались використати політики, які були серед натовпу. Ось як усе було.
Це абсолютно незаконні дії. З моєї точки зору, це йде як блокування транспортної комунікації. Тому ми будемо ставити питання про притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які це вчинили.
Давайте послушаем, как они смогли перепутать стадион с пустырем. Владимир Васильевич, расскажите, как получилось, что стадион оказался с пустырем у вас?